Нещодавно з Луцьку, де протягом 3 днів тривав чемпіонат України з сумо, прибули наші військові спортсмени. Команда Севастополя внесла вагому лепту у боротьбі за перше загальнокомандне місце збірної України. Докладніше далі.
Чемпіонат України з сумо, що відбувся в Луцьку, зібрав найсильніших двоборців держави. Майже 200 спортсменів з 22 регіонів країни змагалися за звання кращого велетня-сумоїста. Севастопольська команда вихованці заслуженого тренера України Сергія Гороховира привезли зі змагань 13 золотих, 5 срібних і 9 бронзових медалей.
До складу севастопольської команди, яка виборола перше загальнокомандне місце на цих змаганнях, входили і спортсмени академії імені Павла Степановича Нахімова. Серед курсантів академії є талановиті двоборці, які показали гарний результат, виборовши у складі юнацької команди перше місце.
Чоловіча збірна команда також стала переможцем чемпіонату. До її складу входили неодноразові чемпіони країни, Європи та світу, військовослужбовці, мічман спортивного клубу Міністерства оборони України Константин Єрмаков і старший прапорщик, інструктор по спорту Академії військово-морських сил України імені Нахімова Сергій Прядун. Підготовку до змагань спортсмени проходили на спортивній базі Академії військово-морських сил України імені Павла Нахімова. Як відомо, досягнення спортсменів – велика праця всього спортивного колективу. У процесі беруть участь всі – від тих людей, що створюють умови для тренувань, до членів збірної команди. І лише ця злагоджена робота сприяє високим результатам.
За що ми вдячні тимчасово виконуючому обов'язки начальнику академії, капітану першого рангу Гончаренко Петру Дмитровичу, який завжди сприяє розвитку спорту та фізичної культури серед офіцерів і курсантів академії.
А ми, в свою чергу, бажаємо усій севастопольській збірної велетнів сумоїстів подальших яскравих перемог.